Покажу Пушкіну.
Слава Ісусу Христу! Чесні отці, дорога, дорогі депутати, дорога чортківська громада. Ми починаємо нову історію, нову сторінку історії міста Чорткова. двадцять п'ятого жовтня ви чули, люди прийшли на вибори. На жаль, ті цифри не вселяють оптимізму, де написано і сказано, що на вибори прийшло тільки десять тисяч людей, трішки більше. Це говорить про те, що люди в Чорткові або не мають довіри до місцевої влади, або через всі процеси, які відбуваються в Україні, не вірять в те, що місцева влада може працювати по-іншому, або просто в важкому є становищі чи стані душевному, я думаю, що в тому числі і духовному своєму стані, і в тих моментах, які опинився сьогодні весь український народ. Я дуже дякую всім людям, які прийшли на вибори. Я дякую всім чортківським активістам, які запрошували людей на вибори. Тому що вибори міського голови, вибори депутатів міської ради є безпосередньо участь в управлінні містом і управлінні місцевим самоврядуванням. Я думаю, ми сьогодні тут всі в залі, які сидимо, маючи мандат довіри, незалежно від якої партії ми прийшли, незалежно якими методами ми політично боролися під час виборів. Але ми отримали мандат довіри. Тих десять тисяч людей, які прийшли на вибори, мають бути певні і бути переконані, що наша робота в стінах цього будинку, управління міста Чорткова, буде кращою. Вони нам дали надію. Вони свою надію, прийшовши, взявши бюлетень, вклали оту свою позначку. Я прошу всіх нас після сьогоднішньої сесії не зупинятися. Управління містом – це спільне управління всією громадою. Незалежно, хто переміг, хто буде міським головою, хто став, хто є депутатом, всі ми разом починаємо в місті працювати трішки, як мінімум, краще. Я прошу, щоб ми всі забули, всі, всі, всі моменти, які ми під час виборів використовували проти один одного як опоненти. Я прошу вибачення в тих партій, якщо сила людей, команда, я особисто десь бралися некоректно, якщо такі випадки були, я дуже прошу вас вибачення. Забуваємо, будь ласка, ту всю історію. Рухаємося вперед. Я думаю, успіх наш залежить від Господа Бога і від нас. Якщо в молитві ми просимо, нам обов'язково рано чи пізно дасться. Я дуже прошу до конструктивного діалогу, до важкої, послідовної, відкритої, чесної праці.
Давайте, щоб на наших столах ніколи не було табличок, яка партія тут присутня. Це перше організаційне засідання, де ми просто розмістили, кому де було присісти. Надалі, з завтрашнього дня чи з понеділка, політичних партій в міській раді не має бути. Має бути конструктивна, фракційна, одна більшість в міській раді. Люди в місті чекають іншого. Ми кожен давали обіцянки. Давайте ми їх будемо виконувати. Я дякую. Я запрошую.